У кожного з нас є речі, які там треба покращити, які якось не зовсім так працюють, як хотілося б. От що допомагало тобі? Я так розумію, що якісь практики самовдосконалення ти для себе обрав.
Да, робота по 70 годин на тиждень.
<laughs> Це вже самовдосконалює, да?
Гарно, гарно, гарно вдосконалі. Я думаю, що людина не може бути ідеальною. Знаєш, це там команда суперзірок чи суперзіркова команда. От має бути суперзіркова команда. Я розумію, що в мене є дуже багато зон, які б я хотів би прокачати. Проте, якщо дивитись загально на команду, то я розумію, що там є багато доповнень. Ну, в мене буває, о, я теж хочу, як він, або я хотів би навчитись того, як вона це вміє робити. Ти це середньоарифметичне піти людей, які тебе оточують. Але, звичайно, я розумію, що в якихось моментах так, я маю бути сильнішим для того, щоб сильні люди хотіли зі мною працювати. Наступні 10 років я буду навчатися розвивати ще більше, ніж там минулі 20.